Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня видео мы будем трусить сажу электро вентилятором, короче. Для цього нам понадобится така штука. Це моторчик, вентилятор і моторчик на двадцять вісім вольт, нам надо зарядне. Так що, що, сейчас лезем на крышу, будем включать. І будем пробовать, що у нас з цього получится. Погнали. Так, сейчас показуємо, як воно включалося у нас все це. Моторчик. Це у нас переноска, щоб натягнути зарядне туди наверх. Сейчас. Короче, щоб натягнути туди наверх, то беремо розетку і моторчик, і ліземо наверх. Тут у нас підключається із зарядного плюс-мінус на вилку. Ну, воно отак. Вообще должно було бути отак. Ну, короче. І це в розетку. Тоді тут виставляємо тридцять вольт. Ну і тут там плюс-мінус. Так плюс. Так минус. По-моему. Сейчас покажу. Я показываю. И вот так воно у нас работало. И вот так гудело. Вот так. Така у нас приспособа була. Я сейчас лазить вже буду, мені треба той.
Так злазь.
Дуйка. Так, все, я вже на кришу злазив, шнурок оттянув. Сейчас лізу з вентилятором отуда. А там тоді ти включиш.
Угу.
Сейчас я скажу. Короче, включиш, і тоді отам ручка ото зверху.
Угу.
Поняла? Крутонеш, подивися на вольтметрі, щоб трошки до тридцяти не доходило.
Угу.
І все. Все, поліз я, короче. Включусь, як був наверху. Все, я заліз, це вставив. Блять. Треба тільки опитним путем вияснити, де плюс, де мінус. І все, така вона приспособа.
На тридцять казав. А ще вони.
Да сказав, щоб до тридцяти трошки не доходило.
Бля, не видно нічого. Щось нема нічого, не летить. О. Бля, не видно. Я таким нехитрим способом видуваємося. Так, все, короче, зараз. Ще подуємо трохи, побачимо, що буде. О, я злазу.
Злазь.
Сталося не розбитися. Блять. Да її мать нехай. Ой, сталося ще тут.
А ну сядь.
А?
Сядь.
Так. Все. Ось такий у нас відос получився на нашу самодільну сажотрусілку, чи як вона називається правильно, не знаю, короче. І так ми сажу потрусили, в общем, все. Таке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до нових встреч, всім пока-пока.